Коли читаєш архівні документи, зустрічаєш, наприклад, в депортаційних цих, скажімо так, списках глав сімей і окремо людей, тобто намагалися роз'єднати навіть ядро родини, тобто батька відірвати від дітей, від дружини. Це дуже була популярна така практика, наприклад, під час масових депортацій 1941-1949 років з країн Балтії, коли, наприклад, у нас на сайті ми читаємо зі спогадів людей, з Естонії депортували людей в Томську область, в Сибір, в Росію, і батька поміщали безпосередньо в концентраційний табір, а родину на спецпоселення. І невдовзі, на жаль, дуже багато є випадків задокументованих, коли чоловіки саме гинули, бо їх спеціально примушували на такі роботи тяжкі працювати, щоб вони як скоріше загинули. І потім, відповідно, сироти залишалися і дружини без чоловіків.